Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Немає масованих ударів ракетних зараз по Україні. Це якраз про зміну тактики, чи це банально про накопичення цих ракет?
От знаєте, ось з цього приводу у мене є декілька думок, і одна з них якраз у тому, що вони накопичують боєкомплект. Тому що казати про те, що в них нема ракет для масованого ракетного удару, ні. Станом на 24 лютого в них був необхідний боєкомплект для масованого ракетного удару. І зараз він у них залишається, і він накопичується, і стає все більшим та більшим. Отже, є версія, що вони дійсно зараз накопичують або для того, щоб нанести масований ракетний удар, як ніколи, навіть більш потужний, ніж 24 лютого, коли було здійснено 160 пусків по території України ракетної зброї різної номенклатури. Вони можуть там зробити, наприклад, 165 чи 170, зробити такий собі рекорд і сказати: ось бачите, як ми можемо, ось ми, які ми ще потужні. Хоча відправляють в зону бойових дій вже зброю Другої світової війни, але ось треба щось продемонструвати. Або вони накопичують для того, щоб зробити декілька хвиль середньостатистичних масованих ракетних ударів. Тобто в них середньостатистичний з 10 жовтня був це приблизно 70 ракет використання різної номенклатури, можуть зробити 2, 3, 4 хвилі по 70 чи по 50-60. Тобто, щоб це також здавалося, що це досить потужно. Або вони готуються до літа, щоб саме влітку розпочати нову вже стадію терору, нанесення ударів по інфраструктурі водозабезпечення, а також не виключно, що і по транспортним вузлам. Тобто, щоб було порушено водозабезпечення та логістику. Тобто два таких напрямки. Якщо розглядати їх загально терористичні ось ці всі плани, то взимку що найголовніше для людини – це тепло та світло. А влітку, коли спека, що найголовніше? Звісно, це вода. Ну і логістика. Логістика, вона буде відігравати навесні та влітку значну роль. Чому? Тому що саме це той період, коли накопичення технікою, наприклад, від наших міжнародних партнерів, яку нам будуть передавати, воно буде мати зовсім інший вже рівень, це значно інше вже і техніка безпосередньо, яка буде постачатися. Тому для них є, я так вважаю, стратегічним значенням якось, якщо не повністю нивелювати дію нашої логістики, це неможливо повністю це зробити, це як з електрикою фактично.
Але хоча б загальмувати цей процес вони можуть спробувати.
Сегодня правильно все выстроено. Есть линия обороны. И дальше мы их кошмарим ракетами, вгоняя их там в 16 век. Абсолютно правильная тактика. Так и должно быть.
Чого ми боїмося, чого ми опасаємося? Ми опасаємося наступу російського. Тобто, що якісь великі резерви Росія підтягне і цими резервами вдарить вглуб території, тобто далеко за пределы Бахмуту. Але для цього треба сформувати що? Ці самі резерви. Тобто вони повинні сформувати такий плацдарм наступу, тобто десь в якомусь місті вони повинні розміститися, це приблизно там групіровка повинна бути 100-150 тисяч солдат. Вони повинні підійти, ну, скажімо, десь під Донецьком вони повинні знаходитись, і з Донецька вони повинні крокувати далі. Ну, тобто вони повинні там пропалити оборону українську і пройти далі. Але що ми бачимо? Вони кидають хвилі за хвилями, ці хвилі, у них вже закінчується важка техніка, у них закінчується артилерія, тобто важку техніку вони вже починають розконсервувати танки Т-62М 60-х років виробництва і озброювати її найбільш елітну танкову, першу танкову армію російську. І цього міфічного резерву в 200-250 тисяч на території України, які ще не були задіяні військових у війні, ми їх не бачимо. Їх не бачить ГУР, їх не бачить інші підрозділи. Тобто зараз вся російська армія, вона розтягнута вздовж довжелезного фронту в 1500 кілометрів. Ну, якщо взяти 1500 кілометрів, це там виходить приблизно 50-60 солдат на 1 кілометр. Це дуже мало. Ну, немає якогось цього кулака, якими вони зможуть зробити такий величезний удар. І під Бахмутом що відбувається? Там втрати росіян в 5-10 разів перебільшують втрати українців. Так, ми також там втрачаємо солдат, так, ми також втрачаємо техніку, але Росія втрачає найбільше, набагато більшими темпами і масштабами. І наразі у них немає ресурсу і немає можливості для цього величезного наступу, про який вони так довго щось там розповідають. Ну, давайте от зробимо такий песимістичний прогноз. От, скажімо, приймається рішення відвести війська від Бахмута. Що буде далі? За Бахмутом знаходиться Слов'янськ і Краматорськ. Слов'янськ і Краматорськ також дуже сильно укріплені. Тобто поміж Слов'янським і Краматорськом побудовані інші інженерні споруди, укріплення для того, щоб продовжувати оборону далі. Тобто, що буде? Це не буде, що російська армія зайде як ніж в масло, і що вона там прямо там вийде на якусь дорогу, там сяде в вагони плацкартні і поїде в місто Київ. Вони просто наштовхнуться на наступну лінію української оборони і так само будуть кидати свої м'ясні хвилі, і так само будуть втрачати величезну кількість, тому що і техніки, і людей. Чому? Тому що вони не можуть придумати нічого нового. У них немає ніякої тактики, немає ніякої нової стратегії, немає величезної кількості якоїсь далекобійної, високоточної зброї. Все, що вони можуть, от те, що вони роблять в Бахмуті. Але я більш ніж впевнений, я так стримано, оптимістично ставлюся, я більш ніж впевнений, що якщо туди зайшов Сирський, це Офіцер відомий своїм таким залізним характером, і якого в армії називають бетон. От я більш ніж впевнений, що цей бетон Бахмут втримає.
В чем измеряется успех нашей операции? В том, сколько людей эвакуировалось с Украины? Ну, тогда мы добились определенных успехов.
Багато аналітиків закордонних, Інститут дослідження війни американський, британська, американська, ну, всі розвідки, вони кажуть, що ці дії, вони дуже схожі на дії навіть не Другої, а навіть Першої світової війни, коли без важкої техніки, без відповідної підтримки артилерії пускається піхота, ще не всі піхотинці в них озброєні бронежилетами, касками, там, звичайно, стрілецькою зброєю, і хвиля за хвилею, завдяки оце гарматне м'ясо, м'ясні так звані атаки, в них це навіть такий термін з'явився, вони продовжують лізти, як таргани, і для деяких ділянках, ну це було заздалегідь відомо, вони зможуть просунутися. Це не означає, що вони просуваються на якусь велику кількість кілометрів, це навіть не десятки, це просто кілометри. Ну, ми це очікували, в цьому нема, це не є поразка. Ми ведемо оборону і вимотуємо, обезкровлюємо ворога дуже сильно. Що стосується їхньої важкої техніки, так, дійсно, в них важка техніка починає закінчуватись. Вона теж не безкінечна. Вони достають зі своїх складів, стратегічних складів, все, що там в них залишилось, вони можуть долучити з тих складів приблизно пораховано 3000 одиниць важкої техніки, це танки, БТРи, все, що там по 30, 40, 50 років зберігається. Але ці саме танки, які вони достають, це так звані лисі танки, тому що там нема нічого навісного, тобто лазерних прицілів, ну, все, що там робить танк з трактора з пушкою на сучасну зброю. Тому ці танки, ну, вони їх намагаються, весь металобрухт, що є, вони намагаються кинути в бій, і їм його дійсно не вистачає. Тому вони економлять оцю техніку, економлять ракети, але людей ні, мобілізаційний ресурс у них доволі високий ще, тому вони і будуть посилати людей на убой, розраховуючи таким чином досягнути якоїсь переваги. Ну, вдасться їм чи ні, сподіваємося, що ні, але те, що вони будуть продовжувати, і те, що це важко, так, дійсно. З приводу артилерії, щоб не склалось враження, що там якісь обстріли не дуже потужні, на тих ділянках, де вони атакують, вони можуть зосередити на невеликій ділянці фронту 10, 20, 30 кілометрів доволі потужну кількість гармат. І там дійсно, от саме під Бахмутом йдуть серйозні артилерійські обстріли, як з артилерії, так і з мінометів, бо там вже невелика відстань, навіть з стрілкової зброї, там, з різноманітних кулеметів. Так, там <clears throat> дійсно щільність огня висока, але якщо подивитись по всій лінії зіткнення, то кількість снарядів, які вони зараз використовують, вона, ну, щонайменше в 10-15 разів менше, ніж було в піки, коли в них ну, влітку чи навесні минулого року, бо тоді в них запас снарядів для гармат був по різним оцінкам 15-20 мільйонів одиниць. І вони застосовували до 80 тисяч пострілів на добу. Потім ця цифра зменшилась, зменшилась. Зараз щільна Артилерійський вогонь, щільний вогонь може бути тільки на обмежених ділянках фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.